Ранок у великому місті на телеканалі ictv2. Вітаю всіх, хто розпочинає свій день разом із нами, з Олександром Швачкою, Грішою Германом, який вже активно готується щось розповідати першим.
І хочуть зарядитися енергією.
Так.
А зарядимося, да, зарядимось дуже цікавими розмірковуваннями.
Чайок, може, зробиш, Саша? Так? Дякую.
Ви знаєте, що зараз дуже багато говорять в Європі про те, що там 2030 рік, 2035 рік Росія нападе на Європу. А насправді війна Росії проти Європи вже триває. Щоправда, поки що така гібридна, адже Росія, наприклад, регулярно псує важливі підводні кабелі і погрожує світу відключенням інтернету через можливість пошкодити ці кабелі. Світ поки що не реагує. І оце є насправді дуже і дуже великою, великою проблемою.
Кінь чай.
Ну, взагалі, просто страшно подумати, а що буде, коли зникне інтернет. От нещодавно було ж Дія не працювала.
В неділю, да, в неділю. Причому це була не атака, а це був саме системний просто збій.
Збій?
Да, пропала електрика, але не працювала Дія, не працювала нова пошта, неможливо було перевести гроші з картки на картку, неможливо було карткою розрахуватися.
Так. Угу.
Коротше кажучи, а уявіть собі ще мінус соцмережі, мінус відеозв'язок,
Так.
І ручки починаються вже так, так?
відеоконтроль, навіть електронна пошта. Як зміниться світ, економіка, освіта, взагалі наше повсякденне життя, якщо зникне інтернет?
Повсякденне життя.
Ми проаналізували можливі сценарії і вже готові показати вам наш сюжет.
Уявіть, що одного ранку ви прокидаєтесь і, як зазвичай, тягнетесь до телефону, щоб прочитати новини. Але цього разу тиша. Жодного сповіщення, жодного повідомлення від друзів, жодного прогнозу погоди. Ви намагаєтесь увімкнути улюблене відео, а нічого не відбувається. Пробуєте надіслати повідомлення, не надсилається. Починає закрадатися тривога. Можливо, щось не так із телефоном? Ви вмикаєте ноутбук, сподіваючись, що це лише збій. Але проблема не зникає. Роутер працює, все підключено. І тут до вас доходить, інтернет зник. Той самий невидимий помічник, на якого ви завжди покладалися, зник без сліду. Чи задумувались ви, що ж буде далі у світі без інтернету? Так, це дуже страшно, але давайте уявимо це. Перше, що на вас чекає, це комунікаційний колапс. Більшість способів спілкування залежать від інтернету. Без нього немає чатів, відеодзвінків чи навіть електронної пошти. Люди знову стануть у черги до телефонних будок, щоб просто поговорити. Всі будуть змушені повертатися до пошти, особистих зустрічей. Це вдарить по особистим зв'язкам, бізнесу і глобальній співпраці. Ви не зможете просто так купити щось, натиснувши на екран. Ваші покупки ускладняться. Про зручність онлайн-шопінгу доведеться забути назавжди. Не буде доставки продуктів, миттєвих покупок чи акцій у додатках. Супермаркети знову будуть переповнені, а черги стануть нормою. Також у разі, якщо інтернет зникне, на вас чекають фінансові труднощі. Без онлайн-банкінгу кожен платіж потребує особистої присутності в банку. Паперові форми, довгі черги, втрачений час. Звучить жахливо, чи не так? Це викличе паніку серед користувачів і фінансових установ.
Ви не зможете дивитися фільми та відео на стрімінгових сервісах, адже вони стануть недоступними. Тотальна відсутність цифрових розваг. Люди повернуться до DVD та старих дисків. Доведеться вибирати фільм, не прокручуючи стрічку, а переглядаючи коробки. Ви опинитесь в інформаційному вакуумі. Google, Вікіпедія, онлайн-новини – все зникне. Люди знову почнуть черпати знання з книг, газет і бесід. Бібліотеки повернуться у моду. Також на людей будуть чекати робочі труднощі, жодних зум-зустрічей чи надсилання файлів поштою. Бізнеси почнуть шукати нові старомодні способи, щоб хоч якось залишатися на плаву. Більшість компаній закриються, адже вони зав'язані на інтернеті. Програмісти, онлайн-менеджери, діджитал-маркетологи – усі вони стануть нікому не потрібними. Блогери почнуть шукати звичну роботу. Дистанційна робота зникне назавжди. Але може не все так і погано. Люди почнуть відкривати старі захоплення. Без смартфону в руках у людей буде час згадати про хобі – малювання, кулінарію, читання. Це додасть щастя і знизить постійний стрес. У людей ментальне здоров'я поліпшиться, більше не доведеться порівнювати своє життя з ідеальними фото інших. Усі будуть зосереджені на собі і своїй реальності. Ви почнете харчуватися правильно, реклама фастфуду більше не буде впливати на вас. Більше людей почнуть харчуватися вдома і обирати здорову їжу, а значить будуть почуватися краще. Відбудеться масштабний розвиток критичного мислення, інтернет більше не надасть миттєвих відповідей. Всі почнуть міркувати, шукати, питати людей, робити власні висновки. Без інтернету ви почнете більше часу проводити в реальному світі, допомагати сусідам, станете частиною спільноти і взагалі нарешті познайомитись з місцевою громадою. У вас з'явиться більше грошей. Чому? Тому що без онлайн-шопінгу та підписок гроші витрачаються більш обдумано. Менше витрат, більше можливостей. Світ без інтернету – це не просто зміна звичок, а повна трансформація нашого способу життя. Ми втратили б зручність, швидкість та глобальний зв'язок, до яких звикли, але водночас ми отримали б шанс зупинитися, озирнутися навколо, повернутися до справжнього спілкування, реальних захоплень і внутрішньої рівноваги. Звісно, це все фантазія, і сподіваємось, що інтернет нікуди не зникне. Просто хочеться, щоб цей сюжет став для вас нагадуванням, наскільки ми залежні від технологій, але й водночас, наскільки багато сили і ресурсів приховано у нас самих. Можливо, іноді корисно поставити на паузу цифровий світ, щоб знову відчути справжнє життя.